Рівне в 1920-30-х роках. Зниклі квартали, вулиці та найвідоміші будівлі. Усе це відтворили на цифровій 3D-моделі міста міжвоєнного періоду, тактильній історичній карті пам'ятнику.
Карта у нас відображає не все місто, це в основному центр міста або так зване історичне середмістя, так, якому, власне, і відбувалася вся основна діяльність до середини ХХ століття. Але ми паралельно з тим працювали більш детально над 10 будинками, які ілюструють різні часи, і різні стилі, і різні історії, які супроводжують.
Серед 10 3D-реконструкцій об'єктів – Палац Любомирських, костел Святого Антонія, Палацик на Гірці, Кірха, Шевська синагога, будівля старого залізничного вокзалу, водонапірна вежа, поштамт та житлові будинки. В основі проекту історичні карти, архівні документи та фотографії з приватної колекції краєзнавця Василя Гудзія.
Є достатньо багато фотографій, фотоматеріалу про цей період, починаючи з часу Першої світової війни і закінчуючи, можливо, там 39-м, 40-м роком, коли найбільше розбудовувалось місто і от почалась така промислова перебудова. Паралельно з тим ми не тільки використовували матеріал старих чорно-білих фотографій, архівів і так далі. У нас є копія кадастрової карти тих часів.
Об'єкт має тактильні елементи, щоб люди з порушенням зору могли досліджувати місто на дотик. До карти створили і аудіогід – коротке оповідання про життя рівнян у 20-30-х роках, архітектуру та міські легенди.
За кожним з макетів стоїть маленька історія. Це може бути історія німецького хлопчика, який жив в німецькому передмісті. Це можуть бути історії, пов'язані з любовні історії, пов'язані з палацом Любомирських. Це може бути випадкова історія, збережена на залізничному вокзалі, і яка могла статися на цьому вокзалі. Тобто, фактично, всі 10 історій і 10 будинків ми не лише їх відтворили, ми їх спробували ще й оживити через особисті оповідання або історії.
Ініціатором проєкту є громадська спілка «Центр цифрової історії», а серед партнерів – Національна спілка художників України та НУВГП. Проєкт реалізовано за підтримки Українського культурного фонду.
Особливість основна полягає в тому, що вона відображає рельєф того часу. На сьогодні він суттєво змінився, якщо брати центр міста Рівного. І відповідно люди можуть уявити собі тогочасний ландшафт, тогочасне розташування будівель і взагалі тогочасну ситуацію на території міста.
Тактильну карту планують встановити в центрі міста поруч із торговим центром «Злата Плаза». За словами виконавчої директорки Центру цифрової історії Тетяни Самсонюк, мета ініціативи – зробити культурну спадщину Рівного доступною для всіх, незалежно від фізичних можливостей.
Такі проекти дають нам можливість побачити історичну спадщину, яку ми втратили, яку ми втрачаємо щодня, і прийняти рішення для того, щоб зберегти те, що на сьогодні лишається в місті.
Проект тривав впродовж 3 місяців. Ну і, власне, це дуже швидко, як для такого проекту, тому, можливо, є якісь нюанси, над якими ми ще будемо працювати далі. Ну і, власне, цей проект такий перспективний, тому що в Рівному є ще багато чого досліджувати, чого відтворювати, власне, в 3D-моделях.
Виставка триватиме упродовж 2 тижнів у приміщенні Рівненської обласної організації Національної спілки художників України. Після чого експозицію перенесуть до галереї Центру цифрової історії на вулиці Дорошенка, 4. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.